Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Після сімнадцятого липня військовозобов'язаним, які не оновили персональні дані, представники Т Ц К почнуть відправляти повістки рекомендованим листом. Мине близько двох місяців і можна буде з подивом дізнатися, що відносно вас начальник Т Ц К виніс постанову із штрафом у сімнадцять тисяч гривень. Чому? Бо постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят встановлено новий порядок виклику громадян до Т Ц К, відповідно до якого повістка вважатиметься врученою навіть у тому випадку, якщо вам її особисто не вручили. Така собі презумпція винуватості. До чого готуватися, чому таке можливо та чи є варіанти оскаржити, про це все дізнаєтеся за десять хвилин. А якщо дане відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Повістки поштою. Пунктом двадцять восьмим постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року встановлено, що виклик громадян до Т Ц К під час мобілізації здійснюється шляхом вручення або надсилання повістки. Відповідно до пункту тридцятого повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Далі називатиму Єдиний держреєстр призовників, що містить персональні дані чоловіків від сімнадцяти до шістдесяти років, яка актуалізується з іншими реєстрами та базами даних. Тобто у єдиному держреєстрі призовників вже містяться відомості про зареєстроване місце проживання особи, за якою і надсилатиметься повістка поштою. Пунктом тридцять чотири визначено, що повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з повідомленням про вручення на адресу після завершення шістдесяти днів, відведених законом на уточнення своїх персональних даних, у тому числі адреси місця проживання. Тобто після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року кожному громадянину від вісімнадцяти до шістдесяти років, відомості про якого містяться в єдиному державному реєстрі призовників і який у Т Ц К не уточнив свої персональні дані, може бути надіслана повістка поштою. Фактично, постанова Кабміну встановлює презумпцію винуватості, бо ви зобов'язані були добровільно уточнити свої дані, але цього не зробили. А якщо не з'явитеся і проігноруєте лист, відріжемо газ, оштрафуємо. Коли повістка вважатиметься врученою, відповідно до пункту сорок один вказаної постанови, належним підтвердженням від оповіщення про виклик до Т Ц К у разі надсилання повістки поштою є: перше. День отримання поштового відправлення особою, що підтверджується відміткою про отримання. Тобто ви самі розписались. Друге. День проставлення у поштовому відправленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення. Так само поштар може написати, що ви відмовились. Третє. День проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, про яке вона повідомила Т Ц К під час уточнення своїх облікових даних. Тобто ви повідомили Т Ц К, що у вас місце проживання, вам відправили лист, ви не отримали, значить вважається повідомленим. І четверте, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати відправлення, якщо особа не повідомила Т Ц К іншої адреси місця проживання. Тобто, якщо ви не повідомляли, а в єдиному реєстрі є інформація, саме вказана там, то значить ви отримали повідомлення. І п'яте, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою, зазначеною місця проживання, якщо особа не повідомила Т Ц К іншої адреси місця проживання. Зверніть увагу, чинне законодавство не забороняє Т Ц К викликати громадян повістками, надісланими поштою, і до спливу шістдесятиденного строку для уточнення персональних даних, тобто до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Але у цьому випадку норми про вручення повістки незалежно від її особистого отримання ще не діють. І притягнути до адмінвідповідальності за неявку по повістці можна лише якщо повістку вручили під особистий вам підпис. Яка повістка дійсна? Перше. На повістці повинна стояти тільки гербова печатка Т Ц К. Не для довідок, для там повісток або факсиміле, а тільки гербова. Друге. Підписана начальником, тобто керівником Т Ц К та С П або його відділу. Не заступником, уповноваженим там, працівником Т Ц К чи факсиміле, а тільки оригінальний підпис. І третє, повинна мати реєстраційний номер з єдиного держреєстру призовників. Якщо отримана повістка не має хоч одного із цих атрибутів, вона є недійсною. А в такому випадку постанову Т Ц К можна буде оскаржити у судовому порядку.
Підстави оскарження. Може бути таке, що під час візиту поштаря ви були на роботі, у відрядженні, у лікарні або вийшли в магазин за дитиною, і він не застав вас у цей час вдома. Поштар поставив собі відмітку, що ви відсутні за адресою місця проживання, і це для Т Ц К буде належним підтвердженням вашого оповіщення та підставою для притягнення за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу сімнадцять тисяч гривень за неприбуття за повісткою, про яку ви навіть не мали уяви. Як відбувається на практиці та що варто знати? По-перше, виконання зазначених норм про вручення поштового відправлення залежить виключно від добросовісності працівника пошти. У моїй судовій практиці були непоодинокі випадки, коли працівник пошти взагалі не відвідував адреси отримувача кореспонденції, а чекає просто спливу терміну їх зберігання у поштовому відділенні, після чого перевертає по відправнику, а отримувач взагалі не знає, що на його адресу надсилалося поштове відправлення і повідомлення. По-друге, якщо поштар навіть приходить до будинку, щоб вручити поштове відправлення, то він не може попасти, наприклад, у під'їзд, оскільки вони обладнані практично всі кодовими замками та домофонами. Чекати навіть десять хвилин, доки хтось там вийде з мешканців, він не буде. Стосовно осіб, які проживають у селах, то взагалі не в кожному, е, селі є поштове відділення, тільки у досить великих селах. У моїй судовій практиці, знову ж таки, з оскарження постанови Т Ц К за статтею двісті десять із значком один КУпАП під час розгляду справу, справи у суді був перевірений рух поштового відправлення і з'ясувалося, що повістка два тижні пролежала у сільському поштовому відділенні та була повернута з відміткою про відсутність отримувача за адресою місця проживання. Але у сусіднє село, де проживав адресат і де не було якраз поштового відділення, взагалі не доставлялося. По-третє, не враховано, що робочий час поштаря збігається з вашим робочим часом, тому ви перебуваєте на роботі і відсутні у себе вдома саме з поважних причин. А поштар не може вручити вам повістку, тому ставить відмітку про відсутність отримувача за місцем проживання. Тож при оскарженні постанови за статтею двісті десять із значком один КУпАП, винесених з підстав неотримання повісток, досліджуються конкретні обставини доставлення поштового відправлення та причини відсутності особи за місцем проживання. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.